Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Сьогодні прокачаємо твою англійську на тему покупок. Давай розберемо найважливіші слова, без яких у магазині просто не обійтися. Коли бачиш щось класне, перше дивишся на price. Price – ціна. Інколи ціна одна, а справжня вартість інша. Це про cost. Cost – вартість. Магія починається там, де з'являється discount. Discount – знижка. А коли в магазині великий sale, усе розлітається миттєво. Sale – розпродаж. Виходячи з магазину, не забудь взяти receipt. Receipt – чек. Якщо товар не підійшов, ти можеш попросити refund. Refund – повернення коштів. Або просто зробити exchange і взяти інший розмір або модель. Exchange – обмін товару. Коли купуєш техніку, завжди спокійніше, коли є warranty. Warranty – гарантія. Іноді найпростіше заплатити cash. Cash – готівка. А коли даєш банкноту, не забудь про свою change. Change – здача. Підійшов до каси, саме тут ти платиш. Till – каса. Як тільки ти заходиш у checkout, знаєш, пора платити. Checkout – касова зона. У британській англійській checkout – це саме касова зона, місце у магазині, де ти платиш за покупки, тобто фізична зона з касами. Часто кажуть: "Зустрінемось біля каси". I'll meet you at the checkout. В американській англійській checkout – це оформлення замовлення, особливо онлайн, коли вводиш дані, адресу, спосіб оплати. У супермаркеті теж можуть сказати checkout, але слово часто асоціюється саме з онлайн-купівлею. Кажуть: "Перейдіть до оформлення замовлення і введіть дані картки". Go to checkout and enter your card details.
Повертаємось до касової зони. Усе вирішує одна людина. Cashier – касир. У кошику кожна річ – це окремий item. Item – товар, одиниця товару. Картку навіть не вставляєш. Просто contactless і готово. Contactless – безконтактна оплата. На касі часто чуємо "Tap your card". Tap your card. Прикладіть картку. Останній крок у магазині – зробити payment. Payment – оплата. А перед оплатою завжди чекає queue. Queue – черга. Якщо покупок небагато, бери basket. Basket – кошик. Багато плануєш купити? Тоді бери trolley. Trolley – візок. Пощастило, річ, яку хотів, є in stock. In stock – у наявності. Класна річ, але її вже нема. Out of stock. Out of stock. Немає в наявності. Перш ніж купувати одяг, завжди перевір size. Size – розмір. Не впевнений, чи підійде? Просто try on. Try on – приміряти. Ця футболка реально fits well, аж хочеться брати. Fit well – добре сидіти. Знайшли fitting room? Тепер можна все приміряти. Fitting room – примірочна. Касир просто сканує barcode і річ у системі. Barcode – штрих-код. На лейбл завжди дивись склад і розмір. Лейбл – етикетка.
Чудовий настрій і трохи вільного часу. Ідеальний момент для шопінг. Shopping – покупки. Щоб не просто знати слова, а й вміти ними користуватися, давайте вживемо їх у маленькій розмові. Wow, the price on this jacket is high. True, but the cost includes a 2-year warranty. Is there any discount? Yes, it's on sale this week. Great, I'll take it. Do you have it in stock in my size? Let me check. Sorry, that size is out of stock. But you can try on a similar one in the fitting room. Sure. It actually fits well. I'll buy this one. Perfect. Bring it to the checkout. Wow, the queue is long today. You can use the self-service till if you like. Good idea. Place your item in the basket. Oh, my trolley is blocking the way. Sorry. Scan the barcode and check the label for details. Okay. How would you like the payment? Contactless available. Please tap your card. Done. Can I pay partly by cash? Yes. Insert cash. Here is your change and receipt. Thanks. If anything goes wrong, can I get a refund or exchange?
Of course. Keep your receipt. Brilliant! I love shopping when everything is easy and stress-free. А зараз занурення у реальну ситуацію. Уявіть, що ви в магазині. Давайте перенесемо ці слова в маленьку історію про покупки. I walk into the shop with my trolley and check the price of the first item. The cost looks fine today, finally. I see a big sale sign and hope there is a good discount. I put a few things into my basket and head to the clothes section. A jumper in my size catches my eye. I go to the fitting room to try it on, and it actually fits well. Nice, into the trolley it goes. I look for another color, but it's out of stock. The cashier says more will be in stock next week. On the way to the checkout, I stand in a long queue, slowly drifting forward like a bored penguin. Finally, I reach the till. The cashier scans the barcode, checks the label, and smiles. Your payment, please. I choose contactless and the cashier says, "Just tap your card." 1 second. Beep. Done. I get my receipt, check the change, and ask, if anything happens, is there warranty? Yes, of course. Good, everything's sorted. And that's how my morning shopping turns out in the end. Simple, quick and almost relaxing. Тепер шопінг англійською – це легко. Якщо ти дійшов до кінця, ти офіційно профі покупок англійською. Використовуй ці слова у житті і прокачуй англійську з моїми відео.